Месенджер Telegram потрібно заборонити, адже його використовують для організації терористичних дій в Україні. Так вважає лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Каже, правоохоронні органи довели, саме через Telegram було організоване вбивство його однопартійця Андрія Парубія. Якщо роботу месенджера не обмежити, з його допомогою й далі створюватиметься мережа терористичних дій проти України. Нагадаю, Telegram дає змогу створювати секретні чати. Як результат, його часто використовують у своїй роботі терористи, шахраї, а також продавці зброї та наркотиків. Telegram є найпопулярнішим месенджером у Росії, Індії, Ірані, Бразилії та Східній Європі. В Америці і Західній Європі набагато частіше використовують WhatsApp, Facebook Messenger та Instagram. Не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.